І хто це в нас такий їде? Ай, не знаю, видно чи ні на камеру. Так що, друзі, всім привіт. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Зараз у нас 15:30, тобто пів на четверту. Їдемо ми зараз в район Світанка. Спереду зафіксував Вікуську. Це наша Віка, яка приїжджає до мене, тобто яка займається. Ой, тобто ж вона у спілці жінок і матерів військовослужбовців. Їде на свої мрії, довго вона до неї йшла. Хлопці Збройних сил України їй зробили подарунок. В неї такі номера Віка написано, не знаю, видно чи ні. Ну, ми ще їдемо не до неї, їдемо зараз на світанок до Василя. Давненько ми вже там не були. От, ну як, я то був, але не завжди ж ми все знімаємо. Так що Вікуська йде направо, ну а ми йдемо наліво. А ну. Ах, полетіла, не встиг я зафіксувати її. Так що, друзі, якось так. На дворі вже сіріє, дуже короткий у нас світловий день. Ми зараз печемо до Василя. Чому їдемо до Василя? Там зараз знаходиться Анатолій Анатолійович. І хочу там зазняти, він казав, що є там пару-тройку мангаликів маленьких, може на них подивимося, можливо, продає, зробимо невеличку таку рекламу. І для тих підписників, які задавали, що давно не був, якраз знімемо Василя Миколайовича і покажемо. Так що, друзі, їдемо на світанок, подивимося, що там Анатолійович робить. Ще дядя Вася мені там обіцяв сало з мангалів, у нас там є невеличкий бартер, він мені повинен трошечки буде зробити. Ну, а я вже його відправлю туди, куди потрібно. Так що, друзі, якось так, поки ставлю на паузу, приїдемо на місце, щось засніму. Ну що, друзі, ніхто мене не зустрічає. Анатолія Анатолійовича ластівочка, щебетушечка, тутечки, дяді Васіний апарат, газелька. Так що йдемо зараз до Василя Миколаївича, все цивільно. Мусорочка для бичечків. Що там, в офісі нема нікого? Добрий день. Хе-хе, добрий день. Так що зайшов я в офіс, друзі, витрина пуста, мангала ще нема. О, це твоя донечка, да? Привіт. Добрий день.
Да, вишні.
Добрий день. Работаєш, да? Що, закази приймаєш? Так що кому треба подушки, диван переночувати, да, такий хостел. Чуєш, я зараз тобі зроблю рекламу як хостел, а будеш людей приймати. Ну тут...
Та ні, це бушний диван.
Бушний?
Тоже недорого 5 тисяч.
Тоже недорого 5 тисяч, а це новий, да?
Ну да, теж бушний.
Тоже бушний. А що це в тебе тут за аукціон такий? А це крісло Василя Миколайовича, він тут сидить і дивиться, як Шелудько до нього приїхав, да, воно, да, і стоїть.
Це генератором.
Але ж дивиш, видно, що я приїхав, правильно? Видно, що ти стоїш воно. А чого цигана нема в кадрі? Чуєш, цигана заблокував YouTube чорним, чуєш? Отак що, друзі, отакі справи. До Василя Миколаївича приїхав на 5 хвилин. У мене якраз ще залишилося 20 минут і Надюху забирати в четвертій школі. Так що меблевий магнат, да?
Пошли.
Чуєш, хороший такий курятник можна зробити із цієї палатки, да?
Це я думав.
Ти вже планував? На що ті дивани, ге?
Це точно.
Але ти бачиш, ну, не завжди все так добре. Віталік своїх курей теж там вилуплював, ж вони самі висаджували. Ну, не все так хорошо виходить. Ну, але таке. А Сашки поки нічого. Так що, матрасики. Чи ж це тут зерно можна. Да, коли ж щось ти храни?
Та можна все.
Валер'янчик не працює, а що не працює, то що?
Та ще не холодно, так.
Тому що економимо дрова. Чи ж а вітрину не продаєш?
Ні.
Хороша. Да, ні, реально класно. Реально, реально в неї такий вид, знаєш, такий прикольний. Вообще шикардос. Чи ж це що це за тумбопеч?
Заказ.
Да, тумбопеч, такий спецзаказ.
Да, ще тут буде сидушка. Сидушка буде.
Да. Ну нічого, що я питав, там хлопці теж займаються меблями. Трохи люди дзвонять, да, зараз? Трохи є.
Та так ось ж бачу тільки що клієнт.
А, ну, значить нормально. Чую, гудить. Чи що там дикарі в тебе є на продажу?
Є.
Свині майбутнього. Так пішли зробимо рекламу. Чи ж ти друг блогер, а ти це саме. Не то саме, не гукаєш мене. А це в тебе ця штука, ти казав як?
Топінамбур.
Топінамбур, каже, картоплі їсти не будеш. А тут, звісно, не так, як літом. Літом було веселіше. Друзі, Анатолійовича знімемо трошки пізніше, поки там жужить. О, все тут цивільно, трапіки. А що, не поховалися, да?
Ну, нема вже тут гулять, ось сюди.
Чи вони, ну, гуляли ж на дворі, бо нема тут гулять. Опачо. Дами, це.
Чи світ включить?
О, ну, да не надо.
Ну дай я попробую.
Льоліки. От так воно, дикуники. Да, для мене це так дивно, але я все оце як приїду до тебе, то мені й хочеться, чуєш, теж хочеться.
Треба йди.
Я, можливо, весною мене шандарахне і там на тому участку, де в мене є, зроблю такий піднавіс, як у тебе, і заведу собі для душі.
А, ну да.
Мені вони нравляться для душі. А це теж з поросятами чи що?
Да.
Да?
Оно.
А, воно де вони.
Банда.
А будки не хотять, да?
На.
Ух ти, так чому, Алі? Оце ці продаються?
Ну, ці зіти.
Диви, яка чому. Це ж у тебе ці, що були із леляків, да, походу, чи ні?
Да.
Да? Бо там же ж вже немає цієї ферми. Диви, які. Як там кажуть, не будемо тфукати.
Тільки 2 недільки.
2 недільки, так що, друзі, воно такі. <laughs> Мені все на не хочеться ласточки сказати, прошлий раз тут ласточки були, да?
Да.
А кабан де твій? Ото сидить?
Ось що, на.
Це дюрок у тебе, да, там? Це ж у тебе від дюрка чи ні, Вась?
Ні.
Ні? Ні? Так що, друзі, це від мангала.
Що ти? Що? Це теж мамка? Ну так, для мене якось воно трохи якось і дико, що так вони живуть на вулиці, але це так треба, це є правильно і нормально. Ребята, воно собі, вона їм ямку вирила, і вони сидять, вже гризуть, диви. Я це своїм рік.
Да, вони вже де потроху трохи.
По скільки таке порося, Вась?
2000. Да, ну вже да, вже буде місячне, таке, що саме буде їсти це.
2000 гривень? Ти ж 2000 гривень, я твій номер оставляю, можна?
О,
Ну все, так хай люди дзвонять, хоч би не забудься написати. А то ще ці чи ці, да, вони.
а скоро будуть ось ж дюманчики отакі.
А, це в тебе спортсмен, братан, привіт.
Да, я його.
Рижий. А де це ти її взяв?
Іди сюди. У цієї ж, Оксана.
Оксани? Ой, я їй сьогодні хотів би привіт передати. Ох і хороша людина, заблокувала, дівчата мої виставляли пост, собирали гроші на тепловізор в 62-гу бригаду, Ковпаку.
А,
І вона взяла, видалила пост і за те, що написано, і буде відеозвіт на каналі Сергія Шелудька. Оксана, будеш дивитися, ти не людина, ти... Я навіть не можу тебе назвати, хто ти. Ти просто пусте місце для мене особисто. Я думав, що все-таки свиноводи – це люди, але серед них також є нелюді, такі як ти, тому що так поступають тільки сепаратисти. Нам не треба твої кошти, ми їх зібрали. Але питання не в тому, видаляти пост, коли люди просять про допомогу, це є неправильно і за те, що це фамілія Шелудька. Кабанчик хороший у тебе, бо тому що свині, я завжди казав, свині не виновні, вони залежать від господарів. Так що рижий, ну, такий хороший.
він такий спокійненький.
Так що, друзі, якось так. Ну, отакі дюрчатка.
Ну це не дівчатка, це.
Це ні?
Ні, це от цього.
Кажу, дюрчатка, манголи, у мене ж мангаленятка, да?
Ага.
Так що якось так. Хотів би я її побачити особисто і сказати, як вона на мою дружину казала, як же вона писала, перепілка недощипана і там грубими словами. Я подзвонив до її чоловіка, тоді Льоші сказав, але я приїду і особисто їй скажу. Тому що в таке время тяжке і такою фігньою страдать. Так що, друзі, дюрочок, супер хазяйки, ну, але він уже з хорошими, так сказати, воспитанням з Василя Миколайовича.
Да.
І от такі поросюшки. Так що кому потрібні...
Я його на силу откачав, того кабана.
Да? А що, було щось проблема була?
Та ти що? Та ти що, він не їв, оце що.
А ну скажи тепер про мангалів, як треба зимою тримати мангалів?
Та це.
Чи потрібно їм тепло маленьким поросятам, чи не потрібно?
Маленьким потрібно.
Потрібно, бо тому що була нештатна ситуація.
Да. У мене там же ж лампочки все.
О, ні, я маю на увазі, якщо відлучаєте від мамки, нічим вони не відрізняються від поросят таких, їм треба все одно тепло, вони не вириють собі вже нору, вони не зроблять собі лежбище.
Да.
Создайте їм умови, тим більше вони вже приручені. Це якби вони в природі були там із свиньою, то питань не є. Вона риє такий окопчик, як дика свинка, і потім питань не є. Були ошибки, В тому році ми їх виправили. Спеціалістка Оксана розказувала, що ми гомноїди, але ми вирішили цей вопрос без ніяких лікарств, ну фактично. Але тепло дало свої плоди.
Да.
Так що, друзі, мангальчики у Василя Миколайовича 2000 гривень. Не знаю, дорого чи ні, взагалі в цьому ділі не соображаю, але мені дуже подобається.
Там кабанчик отам стоїть оцей, що спарували.
Кабанчик? Це ти брав у Білоцеркві того кабана, да?
Ні, ось це дивись. Ось це ж.
Койотик, тут темно в тебе, бляха, вони оце якось так живуть, я привик, знаєш, там вичистив, там, а тут земля, знаєш.
Це. Да, вони.
Ну вони ж так привикші, вони. Ну чого такий койотик хороший, ну його в баню цього койотика.
Ну да, такий.
Койотик.
Справився.
Мощав. Ні, в тебе хороші мангали. Я із-за чого вони, ну, здорові якісь такі, чуєш?
Хоч зайди, подивися, я з Білої Церкви привіз ось.
Тоже койотик. А маленький, та ні, не буду я.
Маленький.
Це просто батько тих свинок.
Да, батько ти все.
От і все. Та свиноматок трошки ж є там. Ну, не будемо казати количество, то не важно.
Да. Да.
Ми не прийшли з ревізією. Це все потребує роботи. Так само і собака, щоб гавкала, її треба годувати, щоб вона працювала на Василя Миколайовича. Так що, друзі, якось так. Хто там каже, скільки я мені заплатив за рекламу, чуєш?
Це
<laughs> У нас нема реклами за гроші, у нас є реклама безкоштовна. Так що, друзі, якось так. Все, Василь Миколайович, гарненькі свинки такі. Ні, кажуть, як там, погані, погані.
Ага.
Та почала годувати і ця моститься, да? Ні, ну такі цікаві, чуєш? Та я тоді перший раз знімав, вони ще молодими були, да?
Бачиш, ну це ж не первістки так приводять уже.
Це первістки?
Ні, не первістки.
Це не первістки.
Бо да, вони по 5, а тоді вже третій, четвертий, так і 12, і 10.
Тоді були первістки, як я зняв. Вже більше, да? Що ти? Оксанкін 45. Чи як там вона, Ксюха 45? Аккаунт. Раз не будемо считати.
Ну.
Так що, друзі, якось так. Так що ще тут у мене, я ж кажу, буду я сьогодні вже їсти сало з мангала. Да, Василь Миколаївич?
Да, да.
Да, у нас там бартерок. Анатолійович там у нас зараз займається. От. Миє. Я зараз буду їхати по Надюшку Сергійову до Оксани Миколаївни, так як займається зараз музикою на дому. Анатолійович, привіт!
Добрий ранок, вечір.
Ти що здурів, каже, добрий ранок.
Як я встав утром, то мені рано.
Миколаївич робить такий ось йому кабінет, забетонірував, тільки на днях, да, забетонірував.
Да, ще
Ще залишилося натягнути палатку, да, зверху?
є усе.
Палатка, да, чи?
Ну, і бока, і палат. Ну такі.
Ну, це буде брезент.
Да, да.
Тоже мішечок воно ж висить такий, як у мене, верніше, такий у мене такий, як у Василя Миколаївича. Тому що він мені мішки достає. Вони кажуть, де ти береш мішки? Я кажу, подзвонив Василю Миколаївичу, Василь Миколаївич ще комусь подзвонив, а там мене вже не цікаве. Скільки ти мені 20 привіз цей раз?
25.
25? Я не знаю, Леся Петрівна там розчитувалась з тобою, знаю, розчиталася, все нормально.
Да, нормально.
А що в тебе тут за турбінонасос стоїть?
Курі сидять там на Ні, на яйце.
Бройлера? На яйце? Ти вже зайнявся на яйце. А, ти ж мені розказував. Да.
А там свинка, що до Ігорька їде.
Да, так може ми її продамо, чуєш?
Пішли глянемо, це ж до Ігорка. Вона ж до Ігорка ще не їде, він же тобі не дає те, що А?
Не їде. Ще не їде.
Ще не їде? Так може поїхати десь в іншу сторону? А світла ж нема, да чи?
Є все.
Є?
У мене стань.
От генератора?
Ну, сюди яка.
А, ось це така. Ну, така вона длинна.
Длинненька.
Длинненька. А що це таке?
Це одефочки.
Одефочки? Ух, яка лякана. А скільки сосків у неї?
Ну, нормально, 16.
16? Так що, друзі, напишу ж номер там про мангалів, треба буде, то питайте, за скільки продасть свиню. Чи поміняє на зерно, яка різниця, да?
Да.
Каже, тонну пшениці вона ваша, да?
Да.
<laughs> Так що, друзі, такі діла. Ні, ну це таке, знаєте, мислі вслух. Але люди є такі, почув, сказав, дзвони, каже, даю тонну пшениці. Кстати, той дядько до мене ж дзвонив, помниш? Що ти за зерно міняв свиней із Чернігівської області. Вони були ж в окупації, там туди-сюди щось там. Дзвонив, хотів поросят, як у мене немає, йому там щось операцію зробили. Що ти гавкаєш? Що ти гавкаєш? Чуєш, Анатолій, а що ти там матюхаєшся на камеру? Я не поняв. Це робочий процес чи що? В смислі?
А де ти був? З камерою.
То все, от тільки що був.
Я ж не матюкав.
Чуєш, а він такий круглий, да?
Круглий, хороший.
Класний такий, цікавий. Подивимося, що там буде. Я вже чекати ж не буду. Так ти мені привезеш чи ти Анатольчем передаси?
Як хочеш, можу Анатолійчем передати.
Ти заїдеш до мене ж?
Ну да, я ще
Інструменти привезеш?
А, ну що?
Завтра ж у мене ріжемо свиню.
одну?
Дві, ну, меншого і більшого. Так що, друзі, отакий валерчик. Скільки цьому валерчику, Миколаївич?
Оце буквально неділю назад було 12 місяців.
А, от. Ну, як для мангала, друзі, це шикарний. Ну, звісно, не така срока, як у... А що там мої свині? В тебе є ще?
Є, звісно.
Свиня?
Та, там така махіна.
Це то, що ти Одна в тебе осталась?
Ну, одна, да.
То що то соскою вигадали?
Така махіна кілограм по 300.
Шикарно. Та в Шелудька херня, не свині кажуть, чуєш, а?
Ні, ловка.
Ні? <laughs> Та хай буде і херня би нас задовольняла. Так само і мангали. Я кажу, я їх не люблю, але кожен раз приїду до тебе і мені. От подивлюся на тих манюсіньких, мені ці полосочки, мені так воно нравиться, і хочеться, щоб і в мене такі побігали там у тому дворі. А реально ж можна, правильно?
Та, можна.
Загородить. А що ж?
Запаху ж нема, ти чуєш.
Ні, нормально, ні. Ну для нас то взагалі його немає, чуєш?
Ну я ж пирскаю.
Візьми.
Емкою, емкою.
Чуєш?
А.
Візьми на пару часов, кинь у двір і назад.
А, та мене хтось питав там по бактерії, її ж можна і в глибоку підсівку, чи ні? Да?
Да, як же, конечно.
Так що всі вопроси до Василя Миколаївича. Диви, я тобі скільки реклами зробив.
Та не надо мені.
Дзвоните, питаєте, він вам розказує, все безкоштовно.
І так телефон розриває.
Меблі, тумбочки, мангали, <laughs> да, свинка на зерно. Так що такі діла. Ну, ух ти, ёлки, тут бізнес взагалі шикардос, чуєш, все як в селі.
Яйце, кролі, утки.
Ми маємо все. Тільки нема коли його їсти, да?
Це точно.
<laughs> Так що, не знаю, я щось замерз. А ножки, бач, Анатолій, от коли от Мігери, помниш свині у мене? Були, помниш, в них теж малі ноги були? От свиня здоровецька.
Да, почти тут мало.
Вообще
Свиня, поняв? Ото пам'ятаєш, вона чорна свиня була? Вона від Гепшира. У неї теж от сама здоровецька, а ніжка манюсінька, манюсінька, саме копитце, ти поняв? Так що такі.
Тут вообще костей мало в цій свині, да.
Да? Ти що, ти хочеш сказати, що це риба чи що?
Ну, он буде розбирати, він же ж і порубаж, усе ж правильно.
Ну, конечно, а що ти, Анатолій? Як платимо, хто платить, той заказує музику, да, Анатолій? Наш колій, ваш этот самий. Ваш кабан.
Пацієнт.
Пацієнт.
Ну, шерсть облетіла момент.
Да, а чуєш,
А да, я. <laughs>
а почеревина в нього яка? М'ясна чи така?
Сальна.
Сана.
Сальна, да? Так як більш до в'єтнамця ближче, да, виходить?
Я тобі дам і почеревину.
Да? <laughs> Хорошо. Як сказав, як що посчитаєш нужним, та й даси.
Ні, я нормально.
Анатолій, зроби з мішечком, як шилу, а ти вже посмолив з мішечком.
Я тут половину.
Чи ж може ще й почеревину смолить з мішком, чи? Чи ж, кстати, треба буде якось попробувати.
Не дуже там, я
Не
Ти
пробував.
це, не
пробував? Не понравилось?
Не, да.
влаштовуй ніяких глуп.
Ні? Так вже ж провірили нашу.
Ну, якщо будеш запікати, не дай, ну, воно запах переб'є і що це воно вийде?
Ні, я понял. Я тебе. Ну давай вже знімай, я зараз на паузу поставлю.
Та підожди, дай же ж його домить. От бистрі.
Полялякаю 5 минут, так буду їхати. А що вже время, дивись скільки.
О, як
15:43, у мене ще 15 минут.
Сальце показує.
Чуєш, а скільки в тебе кіловат генератор?
Та, кіловатна. У мене одна була, так, коротше.
Ну скільки у тебе маленька, да?
Маленька.
Маленька. Та тільки світло зараз і.
Ну, вода, світло, інтернет.
Я понял.
Та хватає.
Я понял. Ну, у мене 7,5, і то гавкає.
О.
Вони кажуть, що ми без світа. Як там сьогодні якась кобила там пише кацапська, така, як і наша ця українська, ця, що із Григорівки тільки, поняв? А та десь пише туди і питає: ну що ви тут без води, без світу, як вам? Класно живеться? Як нам, Василь Миколаївич? Да не дуже, ну нам по барабану. Як казали херсонці, без світу, без інтернету, без води і без кацапів. Слава Україні! Саме головне, що ми на вільній Україні. От і все. Так що все в нас чинчинарем, а все остальне то мелочі життя переживемо. Тільки де та справедливість, і коли вона стане на свої місця, як у вчорашній день, 100 ракет, 100 ракет, сука, кончелига кончений, а вони йому хлопають в ладоші і розказують, як класно, ви ж там без води, без світа. І ну що вам, хорошо? А такі дітки, воно, без води, без світа, і меншенькі. О, не ходять в школу, тому що ну не можна, не ходять на заняття, ну я свою одвіз додому на музику, понімаєш? О. В лікарнях люди лежать на установках, на цих, світла немає.
є люди, да, є люди, які по ремонту робили.
Хлопці, ну та це взагалі просто я, ну, в мене не вистачає сили. Воно чому одне, друге, п'яте, десяте радіє, що в нас тут таке горе.
Але ми вже перестали просто боятися, реально. Вже не то, що, знаєш, ти пам'ятаєш, як після 24-го? Всі такі на хаосі, всі дзвонять туди зараз обстріл 10-го, да, там після 20-го, 15-го, це вчорашнє, чи яке там число вчора, 15 було 16? Бо я в днях запутався.
Ні, вівторок.
Маса. Люди працюють.
Вчора було 15, сьогодні 15.
15, во. І люди живуть і працюють далі. Тобто ніхто не пустив руку. Запланував різати кабана, ріжу. Запланував кудись їхати, їду. Так що вже, мабуть, нас не злякати, хай бояться вони. І куди вони будуть бігти, аж туди до Китаю. О, Валерчик! Валерчик. Вже все. Форма в нього як ракета. Задок вузький, а передок широкий. Анатолій вузький?
Якось поставайте в одному місці, бо тому що я зараз бігати буду.
Звісно. Не бігай. Не бігай, Толя. В ногах, правди, нема. <laughs> Я подивлюся сало, і я не можу. Угу! Реально, все-таки, хто там розказував, що мангал це не м'ясна свиня, друзі, я не знаю, можна свої 4 пальці, правда він грязний у мене.
Давай я положу.
Та які 4, та не чуть, от таке.
4.
Красавчик, красавчик. Так я, друзі, буду линять, бо мене жде вже Надюшка Сергійова. На цьому буду завершувати відео, жду кусочок таранчука, мені Талюнчик завезе.
Собі попробую.
Так і вам смачного таранчука, щоб ваші руки, ножки не боліли, щоб свинки росли. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а тобі, Анатолій, щоб ти це все діло зробив і завтра, ще сьогодні був, і завтра в мене з утра по любасу. Так що махай всім пока.
Конечно. А, не конечно.
Хоботом можеш махати.
Не конечно, звичайно.
Пока-пока. Так що, друзі, всім пока. Васьок, давай бувай.